Під час атаки росіян на передовій позаду них вибухнув спецзагін ЗСУ і під прикриттям дерев та кущів почав класти солдат Ерефії, яких було набагато більше. Спочатку ворог намагався дати відсіч, усвідомлюючи свою чисельну перевагу, але коли окупанти не змогли зрозуміти, звідки по ним іде вогонь, почали відступ. Утім, натовпи рашистів були у зоні прямого ураження, тож втекти не вдалося майже нікому. Детальніше про подвиг наших воїнів почуєте у цьому випуску. Усім вітання, дякую, що ви доєдналися до нашого випуску про героїв сьогодення. Підпишіться, поставте вподобайки і залишайтесь разом з нами. А ми будемо розпочинати. Герої Збройних сил України продовжують відбивати ворожі атаки та навіть штурмувати окупантів на всіх ділянках фронту. Зокрема, на Харківщині бійці 3-ї штурмової бригади під інтенсивним кулеметним вогнем штурмують ворожу посадку. На оприлюднених кадрах видно, як українські герої пробираються лісом один за одним попри постійний обстріл із боку противників. Все знімає військовослужбовець 3-ї штурмової бригади на бодікамеру, через що детально видно, як складно і одночасно вправно дається військовим України відвоювати кожен клаптик української землі. Тактично пересуваючись у зоні, по якій окупанти ведуть прицільний вогонь, один із військових української штурмової групи періодично звітує своєму побратимові про деякі успіхи. «Ми заходимо», говорить військовий по рації. З оприлюднених кадрів видно, що український дрон розвідує ситуації по рації із позицій побратимів штурмовій групі, передають координати рашистів, які все ще намагаються ховатися у лісі та вести мінометний вогонь. Однак бійці 3-ї штурмової просуваються далі, у глиб позиції рашистів. На цих кадрах видно, що українським героям все ж довелося дістатися окопів військових Ерефії. Далі військові не фільмують свої дії, однак дописують під оприлюдненим відео наступним чином. Цитую. Попри лютий контакт, бійці просунулися у глиб зеленки і розпочали зачистку вже в рашистських укриттях. Бійці 3-ї штурмової бригади продовжують мужньо стояти на рубежах у Харківській області. Так, напередодні військові знищили спостережний пункт окупантів на Харківщині. 3-я окрема штурмова бригада підірвала спостережний пункт окупантів у Харківській області, опублікувавши відео своїх нових ударів. Цитую повідомлення. Всього 8 жирних цілей. Так навалює наш робопідрозділ. Батальйон безпілотних систем на передовій. Ідеться у підписі до відео. Зазначається, що для удару по спостережному пункту бійці бригади використовували сучасний дрон «Гексакоптер», завдяки якому його було знищено дощенту. Окрім нього, серед найсвіжіших влучань чергова самохідна артсистема «Нона-С» і міномет. Також бійці уразили польовий склад боєкомплекту, баги та кілька рашистських вантажівок. Також бійці Національної гвардії України знищили групу окупантів у Харківській області. Після того, як загарбників помітили аеророзвідники, по ворогу було завдано удару. Так, групою аеророзвідки одного із батальйонів 5-ї Слобожанської бригади була виявлена позиція окупантів під час заміни особового складу, тоді, коли на ній були 4 рашисти. За даними аеророзвідки, одного солдата нейтралізовано, двоє отримали тяжкі поранення, доля четвертого невідома. Разом із позицією знищений і наявний у загарбників боєкомплект. Воїни 79-ї окремої десантно-штурмової Таврійської бригади десантно-штурмових військ ЗСУ показали успішне знищення рашистської бронетехніки. Відповідне відео опубліковано в телеграм-каналі десантно-штурмових військ Збройних сил України. Ворожа БМП з піхотою на броні та повним боєкомплектом всередині зухвало набрала ходу в напрямку позиції 79-ї бригади. Проте сапери бригади ліквідували окупантів підрив на мінах, потужна детонація і все розлетілось. Тим часом оператори 73-го морського центру сил спеціальних операцій продовжують нищити ворога на Херсонському напрямку. Відео успішної роботи спецпризначенців опубліковано на YouTube-каналі Сил спеціальних операцій. Під час ведення розвідки наші воїни виявили 15 рашистських човнів різного типу. По ворожих плавзасобах відпрацювали дрони із системою скиду. Жоден із них більше не перевезе рашистських військових. Сили оборони показали знищення рашистського Т-90 розумним снарядом «Бонус». Рідкісні, сподіваємося, поки що кадри враження сучасного рашистського танка ще більш сучасним західним боєприпасом, написали військові під оприлюдненим відео. Ворожий танк ховався за лісосмугою і не чекав біди. Коли йому зверху прилетіло, це був бонус, який неспішно падав згори. А коли засік ціль, то різко пришвидшився і влучив. Також напередодні лише за добу у прикордонні на півночі Харківської області, район Вовчанська, бійці Сил оборони знищили зенітний ракетно-гарматний комплекс «Панцир С-1», 3 артилерійські системи, 5 автомобілів і 3 одиниці спеціальної техніки рашистських окупантів. Ще 5 артсистем, 2 танки і автомобіль були пошкоджені, а втрати загарбників в живій силі склали 27 інтервентів, ліквідованими і 52 трьохсотими. Про це у зведенні, оприлюдненому на офіційній сторінці у соціальній мережі Facebook, серед іншого повідомив прес-центр Генерального штабу Збройних сил України. Окрім того, в оперативно-тактичному угрупуванні «Харків» повідомили про те, що окупаційна армія залучила 10 тисяч 350 осіб до наступальних дій на прикордонних районах Харківщини, які розпочалися 2 місяці тому. Про це розповів на брифінгу начальник штабу, заступник командира ОТУ «Харків» полковник Віктор Солімчук. За його даними, станом на початок липня ліквідованими та пораненими втрати противника становлять 2939 двохсотих, 6509 трьохсотих, ще 45 окупантів здалися у полон. Тобто орієнтовні втрати противника на нашому напрямку складають приблизно 91%, повідомив Віктор Солімчук. За цей час рашисти вже втратили у Вовчанську більшу частину своєї 138-ї мотострілецької бригади, сточили 83-й, 157-й танковий полки. Їхня 83-я десантно-штурмова бригада теж постійно зазнає втрат, іноді по декілька десят осіб на добу, що підтверджується і полоненими, і в радіоперехопленнях. В оперативно-тактичному угрупуванні «Харків» розповіли, що, зважаючи на величезні втрати, командування окупаційних військ вимушене знімати підрозділи із інших напрямків, вводити резерви, залучати так звані добровольчі православні бригади. Одна із таких носить ім'я Олександра Невського. Водночас у силах оборони наголосили, що війська РФ все ще мають досить серйозний наступальний потенціал.
Ворог перегруповується, відновлює сили та логістику. А в тилах триває підготовка штурмових груп. Ми усвідомлюємо потужність окупаційних військ, розуміємо їхні наміри. А наші воїни, артилерія та дрони вносять суттєві та відчутні корективи у плани ворога. Всі його спроби наростити зусилля та розширити зону контролю успіху не мають. По всій лінії державного кордону та фронту ми будемо і надалі знищувати окупантів, руйнуючи їхні загарбницькі плани, зазначив Віктор Солімчук. Ну а я в свою чергу вдячна вам, глядачі, за те, що ви додивились це відео до кінця. Підпишіться, поставте вподобайку і залишайтесь разом з нами. До зустрічі в наступних випусках. Слава Україні і слава українському війську!